Сьогодні у нас така поїздка була, такий природний архітектурний елемент, як скеля Довбуша. І проїжджаємо по дорозі, і ось така красива пам'ятка природи, скеля, кафе таке придорожне. В такому стилі зроблено, старовинному. Все дерев'яне. І тут такі величезні каміння, дуже величезні. Який вказівник красивий. Пам'ятка природи, скеля Довбуша. Отак от. Дуже в такому мальовничому місці це знаходиться. Особливо осінню. Дуже тут красиво. І ось тут такий вказівник є. Скільки до Києва 650 кілометрів, до Синевіра, до Львова, до Яремчі, Ворохти, Гірське озеро, Буковель, Івано-Франківськ, Мукачево. Такий вказівник. Бачите, такий старовинний. Дуже тут красиво. Ось як тут така хатиночка. Яка краса.
Ось таке місце.